Всім доброго ранку, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо домашнє господарство і не тільки. Неділя, вихідний, відпочиваємо. На даний момент зараз завели пікапчика. Чекаємо сьогодні, що може вже вийдуть хлопці на зв'язок і передамо автомобіль. А Надюшка вже в машинці. <laughs> Привіт, привіт. Вже машина задерчала сразу з батьком. Е, що будемо робити? На даний момент зараз подзвонив тільки що в Буддім. Е, подзвонив квадратний метр. Ну, квадратний метр до Ю-, Юри не дозвонився, а дозвонився до Віталія. Вчора в Фейсбуці дівчата наші місцеві викинули е, клич, е, що до десяти годин ранку е, треба, якщо є можливість, е, маскувальні сітки, гвозді, в'язальна проволока, клійонка, масло, солідол. Тобто зараз печемо е, трошки, ну, знайшов я вдома, у мене запас був двадцять літрів масла, є перчатки мені е, е, пере-, передали, тобто з Італії тьотя Катя привезла, тобто я поділив, половину забрав. Зараз поїдемо в магазин, до Віталія ну, позвонив, щоб дав по закупки, він каже, я так дам, зараз хлопцям подзвоню і це все діло організуємо. Так що, друзі, по машині, ну довго балакати не буду, резину, хто не дивився, ми купили. От. Тут у нас <laughs> привіт.
Слава Україні!
Е, купив я компресора такого двохциліндрового, купив отакий наборчик ключів, купив троса, купив тосол і купив мастило. Ну, на всякий випадок. Не купив донкрата великого, донкрат є, хотілося купити великого, але його треба замовляти. Так що зараз печемо, время не жде, машинка прогріта, погнали. Далі буде, заїдемо до дівчат, заснімемо, покажемо. Так що поїхали. Ну що, друзі, приїхали ми в Буддім. О, бач, мер наш їде. Приїхали в Буддім до Віталія. Зараз підійдемо, не знаю до кого, правда, зараз до Віталіка наберемо. Так, постав Надюшка поки на паузу. Що ти знімаєш?
Ну да.
Да? Зараз хлопці нам дадуть воздухів, так що подякуємо Віталію. Де там, куди там іти? Так, потягну зараз.
Ждем.
Що?
Ждем.
Да? Так що хотів по закупці, дали <laughs> безкоштовно. Так що Віталіку респект і лайк. Фух, як я казав, треба стукати в двері і вони відкриються, правильно? Ну, я навіть не розчитував, але приємно.
Угу.
Телефон, даже я цього дядька засніму. Що, для того, для відеозвіту. Так що, е, Віталія, як фамілія?
Я не Віталій.
Ні, Віталія господаря. Я до нього звертав Шкулата, так що я хочу йому подякувати.
Школата.
А він дав тобі команду, правильно, що він сказав зробити?
Дати гвозді.
Дати гвозді безкоштовно. Ми звернулися просто, щоб нам зробили знижку, тому що хлопці, ну, звернулися за допомогою. На сьогоднішній день це дуже важливо, тому що ми всі прагнемо перемоги і трошки їм врізали зарплату, вона не трошки, а гарно. Якщо вони раніше могли там пару місяців назад багато чого купувати, те, що ми не знали самі, тобто із тих ста тисяч там оставалося для родини дуже мало, тому що безпосередньо я спілкуюся з хлопцями регулярно і трішки з дівчатами і іншими людьми об'єдналися і підтримуємо. І ну, постукав до Віталія, кажу, там можна подешевше по знижці. Він каже, приїдь, хлопці тобі дадуть. Так що я ще хочу за свої кошти, будь ласка, дай мені пару бухт в'язальної проволоки, я проплачу. От, тому що я не можу, е, любої, я не знаю, якої, хлопці сказали в'язальні, значить, це вони будуть брьовна в'язати. Е, таке, щоб воно було більш-менш нормальне, було кріпке. Ну, одна це мало, штук три. От, або що там у нас є. І якщо можна, пару молотків, ну, штук три. Гвозді то вони заказали, а їм вже чимось треба їх забивати. От. Так що зараз ще, друзі, купимо пару молотків на всякий випадок. Воно просто все так у гарячки. Воно вчора тільки вечором викинули і, в принципі, але дивлюся, люди, люди звозять, все буде добре. Плівку треба було, вже не потрібно, вже хтось приніс. Ну, молотки такі, щоб толково, це будуть хороші, да. Та давай, не цього і з цим, з гвоздодьором. Оце цього, да, оце три штуки буде нормально. Якраз вдруг там загнеться, то можна буде його і витягнути. Так, наче все. Ще ще десь заїдемо солідолу знайдемо. На, на касу я проплачую.
Виключайте камеру, пішли за мною.
Да, да. Я так не вмію. Все, ми вам дякуємо.
Великих, великих сто п'ятдесят, маленьких.
Опа. Все, ми вам дякуємо. Віталіку привіт.
До побачення.
Все, да, пока. Вон коріш твій. Коріш твій стоїть уже, бачиш?
Це його бачу, видно з усіх далеч.
Так, Мар'яни Васильівни машина стоїть. Щось знайомий автомобіль?
А, мені не знайомий.
Да. А, я ж кажу, знайомі люди.
А.
Це я знаю, на куди це іменно.
Я тоже тепер знаю.
Здорово. А що, Мар'яни Васильівни немає?
Що там, як? Сергій Сергійович?
Є? Бо я ж кажу, чи знімати можна?
Да.
Вона каже, да сразу, я сразу зрозумів, що це ти.
Не, ну конечно. Я, ну я ж хочу попасти якось же ж.
А чого так тільки приїхав, бляха, туди-сюди? Я якби ще цього, якби лягав спати у дев'ять часов, як у селі. Добрий день.
Привіт, привіт. Приємно.
То я проспав би це все діло.
Добрий день.
О, понімаєш? А так я краєм ока, це ж я у Фейсбуці появився там місяць назад, да? Я дивлюся, губа Юлька щось там викинула. А чого ти мені труси вже несеш, да?
Не тобі.
Чуєш, я просто не
Футбол. Давай такі футболки, така сама.
Ну, буде, типа, як на
знаю, ти якщо що,
Давай ще у кульочок.
подмінку.
Дімо, ти ж в курсі, там в мене телефон є, маякни, тільки заздалегідь, Мар'яні мені дай цього.
Да, да. Да, блін, а я ж, я ж три, я ж три секунди.
Що я наколядував, це все трохи рукавиць є.
Ага, дякую.
Так? Я думаю, вони пригодяться.
По-любому, Сережа.
Я ще трохи взяв отаї штуки. От. Думаю, пригодиться.
Кайф буде.
Ти ж гвозді просив, то я думаю, е, будеш, треба ж їх чимось забивати, правильно.
Давай я поможу теж загрузити.
Ну да, ну да.
Ну а це хлопці дали з, буд, з будмайстра, Віталік дав безкоштовно.
Кулаками
Це сотка, на, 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 на. Це ще. Просто маякнеш. Держи, держи. Це сто п'ятдесят. Ну а це я знайшов дві каністри масла, думаю, що вони вам пригодяться. Бо я таке не буду. Трансф... А на що ти трансформатор на масло?
Це масло серйозне.
Дуло чистиш?
Вони... А?
Дуло чистиш?
Да, було чисто. Ні, хочуть веретен, ні, ні, дивись, ну да, дивись, хотіли хлопці веретенку, щоб заливати в станки, поняв?
А, а таке масло пригодиться ж?
От токарний станок, вони хотіли це.
Ага. А що, не можна таке масло установити?
А?
Таке.
Ні, ну кажуть, що вони податуть.
Лови мене. Ти ж солдат воєнний.
Давай, да, да.
А чого ти без форми? Я люблю воєнних у формі.
Ну, да. Ти розумієш, не хоч, вона вже надоїла.
Чи... Так обожди, я ще тобі...
Красивих, здоровенних, а?
Дивись, ще отакі ці. Надо?
Чуєш, я думаю, що ж там за боєць? Ну я кружки продаю, а тобі я шелудьківську подарю.
О, дякую, дякую, дякую.
І шелудьківською сім'єю. Так що назад ложи.
Давай.
І от давай, сфоткались, поставила на паузу. Я, шу... Та я шучу. Все,
Додому.
Дивися, таке надо?
держи.
Все.
Трошки позитиву. О.
Це типа як квас, да?
Да. Раритет.
Так а Юльки що, нема?
Десь.
Юлька ногті робить.
Чуєш, я не поняв, вона тут це собрала нас усіх. А за...
То не вона, то я попросила, написала, мене виставляє.
Ні, ну вона ж писала.
Да.
Команду дали, зробили. А ну приміряй. Та ти робу, я, я так і не поняв, робу це любу одежу можна було, да?
Грудь не.
Да, да, да. Це поняв, щоб десь лазити коло техніки, там, поняв, ну так, під машинами.
Для чорних робіт, да? Ну, ми будемо мати на увазі.
Да.
Просто дуже-дуже швидко це все діло произошло.
Ну да, комбінезон може якийсь є, поняв. О, накидочка, короче, щоб поняв, по техніці ходиш, блін, на маслі все время, короче.
Щас я тобі надаю.
О.
Треба казати отако громче, бо люди не чують. Такі, може, бабки, бабусі там старенькі дивляться.
А, блін, так я чуєш, я на дві сторони говорю тобі.
І... Так що, друзі, можливо, в кого є якісь комбінезони, беушні, немає різниці.
Комбінезони, да.
Тобто хлопці не перебирають там нове, старе, красиве, некрасиве.
Так, то можна було передіться з форми, воєнної форми, передіться у комбінезон і строїти техніку. Все, в принципі, таке.
Також бліндажі, чи ви, ну, якщо таке робите, ви працюєте в, у військовій одежі.
Ні, ні, ні. Да, да, да.
Військові. Вже мені дзвонять, вже хочуть їх, що ти тут вже наколядував? Хотів ще одіял тобі привезти, сказали, вже є.
Ні, ні, є, є, є.
Е, кирки є. Одіяло ще хтось воно привіз. Ну, по-тихому, по-тихому, вже будеш, вже будеш не пустий.
Да. По чуть-чуть, по чуть-чуть, да.
Що там, батько свиней купив, каже, да?
Да, да, все добре.
Все нормально. Ти ж працюєш. Ну, саме ростуть.
Ростуть, слава Богу, да.
Ну і слава Богу.
Ростуть потихеньку, все.
Чи ж, а який в тебе? Це ж ти Національна гвардія, да?
Ні, З С У.
Ні? З С У, а який підрозділ?
З С У. Е, Получається, ми у сто вісімнадцятій бригаді.
сто вісімнадцять. Ще сто вісімнадцять. Бач, я знав, що я ж тебе знав, а не знав, що ти в сто вісімнадцятій.
О, бач, сто вісімнадцятій бригаді.
Отак. А так як буває, хтось мені пише, а я ж, ну, він напише сто вісімнадцять, а я потім уточню, де хто, від кого.
Угу. Де, откуда, звідки, да.
Да, є, пересікаються хлопці, особливо сімдесят два, ну щось так воно. Зараз вони взагалі всі зійшлися в кучу і один одного можуть бачити. Так що, друзі, от такий зробили дівчата клич. Вірніше, я не знаю, до кого ти звертався взагалі в першу чергу?
Е, до Мар'яни.
До Мар'яни.
До Мар'яни.
До Мар'яни.
Позвонили, дали номер, передзвонить по поводу сіток маскувальних.
Знайшли сітки, так? Да?
Е, поки буде?
Ні, вони будуть. Звісно.
А.
Ну, мені хтось дзвонив позавчора, а я, ну, хтось із наших дівчат. Ну, я Мар'яні кажу, що хтось, Мар'яна вже десь визвонила, все нормально. Так що маскувальні сітки будуть, все буде. Саме головне свистіть і все буде чинчинарем.
Ну, дай.
Так що, Дімончик, разом, тільки разом. Так що я на цьому буду завершувати наш такий невеличкий відосик. Це ще одне підтвердження того, що з миру по нитки Путіну петля. І якби ти не звернувся до Мар'яни, Мар'яна не дала команду Вік, Юлі, Юля б не написала в Фейсбуці, мене б теж тут не було. Так що так по-тихому, по-тихому і щось будемо робити. А ті, хто там говорять, що ви получаєте гроші, вже нема тих грошей, по-перше, це раз, і їх не хватить навіть на штани.
Да, да.
О, тому що спілкуюся безпосередньо з хлопцями, і хай там хто там не говорить, там держава якась, а держава це всі ми разом. І типу, що не, ну, типу, не, ну, як це так? Ну а як? Отак. Я знаю, коли получали хлопці по сто тисяч гривень, там.
Ну да, на...
І вони за свої гроші, да, вони скидалися, купляли такі автомобілі, які також являються розходним матеріалом, купляли всі різні речі і все-все-все. І я знаю, що і допомагали і родинам загиблих, і військовослужбовців підтримували, які йшли на реабілітацію, тому що я безпосередньо з цим живу і з цими хлопцями спілкуюся. А хтось говорить, це должен робити хтось, а тільки не ми. Ну, а ми живемо по іншому принципу, з миру по нитки, Путіну петля, піар на З С У, як там нам говорили. Ні, це не піар, це просто направлення, що є люди, яким це потрібно, а є люди, в яких воно лежить і нафіг нікому не треба. Ну от є, от ті рукавиці, вони привезені з Італії, от тіткою Катериною безпосередньо на машині аж сюди в Березань. Вони лежали, ждали свого часу. Вона каже, це типу беушні, ну я на них подивився, вони нові. Ну, вони нові рукавиці. Так що, ну так. І так, і рухаємося далі. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А вам, Дімончик, і всім хлопцям, щоб поскоріше верталися додому, до своїх родин, дружин, матерів, батьків, дітей. Ну, якось так. Так що слава Україні!
Героям слава!